Сміття руйнує контейнерні майданчики. Перевізники стверджують, що негабаритні відходи і будівельні матеріали завдають значної шкоди як самим бакам, так і машинам, які вивозять сміття.
Контейнерні майданчики ламаються від перевантаження, дуже багато будівельного сміття кидають у ящики, машина просто або машина ламається, або ящик ламається. Тут одно з двох.
Перевізники скаржаться на забудівників, мовляв, будинки збудували, а місця для контейнерного майданчика не знайшли. Хоча найбільша кількість сміття якраз збирається неподалік новобудов.
Більшість новозбудованих будинків передаються без контейнерних майданчиків, що суттєво збільшує навантаження на вже існуючі контейнерні майданчики. В основному саме новозбудовані будинки провокують найбільшу кількість негабаритних та будівельних відходів.
Якщо був збудований будинок і був вже там побудований майданчик, ніхто б не виступав. А тепер, коли будинок є, частина жителів поселилась, там вже неможливо побудувати контейнерний майданчик, бо вже всі мудрі, всі знають норми, всі знають санітарні норми, і вже там місця нема для нього. Бо я думаю, якби він був вже побудований при здачі будинку, ну, може би і менше було у нас проблем.
Розмови з забудівниками ведуться, але наразі вирішення проблеми немає. Відповідно, комунальники звернулися до місцевої влади, щоб ті зобов'язали будівельні компанії здавати в експлуатацію будинки, як годиться.
Забезпечити передачу новозбудованих будинків тільки в складі комісії, яку включити представника перевізника і зобов'язати забудівника забезпечити будинком місцем та контейнерами для збору ТПВ. І в обов'язковому порядку мати договір на вивіз ТПВ з офіційним перевізником, на території якого він знаходиться, а також забезпечити мешканців місце для негабаритного і будівельного сміття та спеціальним контейнером.
Чиновники пообіцяли скликати робочу нараду, де усі три сторони займуться вирішенням питання. Але почати потрібно з малого – культури самих же мешканців.
Сміття з вікна, потім розписують ліфт графіті, після того забувають в під'їзді сміття і так далі. Це наша проблема, і ми все рівно мусимо це робити. Кожен рік ми це говоримо, і кожен рік ми мусимо вивозити негабарити за тих, що людей, що покупляли квартири, робили ремонти і так далі. Ми мусимо це робити.
Інша проблема, яка хвилює перевізників – крадіжки комунального майна. Останнім часом крадії почали цупити колеса від сміттєвих баків.
За кінець листопада, грудень місяць у нас украли в п'ятому ЖЕКу 40 коліс з ящиків.
Люди крадуть ще й кришки від сміттєвих баків. Наразі в місті побачити повністю справний контейнер – рідкісне явище. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.